Леви, привіт! Сьогодні я до вас з розкладом на тиждень, починаючи з 1 по 8 листопада. І так, Сонце асцендент, Венера місяць в Леві. Послання для вас – це та енергія, що вас буде супроводжувати впродовж тижня. На що звернути увагу левам на цьому тижні, що входить у ваше життя, чого остерігатись, як з цим взаємодіяти, бути, що на внутрішньому рівні у вас, чим тиждень порадує, стосунки, відносини, партнерство, робота, фінанси. Леви. Отож, більш-менш все рівно. Чи вам все рівно? <laughs> Трійка кубків. На дні колоди якась зустріч, свято, можливо, ну, певна подія, скажімо так. Взаємодія з подругами чи з тими, з ким вам подобається проводити час, якісь нові починання, в тому ж числі, або якось ви маєте відношення до сфер краси і комунікацій, так? Добре. Ну, це для дівчат скоріше актуальніше. Послання білка. Цікаво, цікаво. Зараз я читаю. І так, леви. Білка каже вам, вірте в себе. Ви набули знань, досвіду і вас оточує все, що вам потрібно. Завдяки щедрості Всесвіту та вашій наполегливій праці вам доступна велика кількість ресурсів. Дух білки приходить до вас, щоб нагадати, що всі накопичені вами жолуді мають величезний потенціал росту. Розслабтесь у відчутті, що завжди буде достатньо і що у вас є все необхідне для спільного створення реальності, яку ви хочете відчути. Завдяки вашій невтомній наполегливій праці ви набралися мудрості та сили і тепер маєте великий потенціал. Вірте в себе, тому що Вседух також вірить у вас і хоче дати вам знати, що вам достатньо і цього достатньо. Хіба цієї правди не повинно бути достатньо, щоб ви відчули себе в безпеці? Вона повинна... Ця правда <clears throat> бути у вас, тому що у вас все є зараз, що вам потрібно. Дуже цікаво. У тільців було схоже послання через іншу енергію, але якось вони перекликаються. <clears throat> Тому, леви, ви накопичили, назбирали достатню кількість чогось, і тепер час задуматися, як це розподілити, так? Можливо, щось потрібно інвестувати, але все необхідне у вас є. По-любому. Король пентаклів фемінний. Ну тут, якщо <clears throat> мене дивляться дівчата, так, то ви, дівчатка, маєте якусь власну мережу. Ось, або це якось пов'язано з інвестиціями на перспективу, з пасивним прибутком в тому ж числі. Ну, хтось може бути монополістом. Чоловікам також підходить ця історія, або це жінка у вашому оточенні, повторюсь, відчуваються ці енергії тільця, так чи інакше. А чому я взяла цю колоду? Ви досягли гарних результатів. О, дивіться, тут хтось фінансовий аналітик може бути, або хтось, хто за рахунок своїх знань, досвіду, збору інформації, так, аналізу отримує хороші ресурси. Тут дві фігури, король, два королі фемінних, тобто, ну, на цій позиції або жінка досить така, скажімо, прошарена в питанні фінансів, ресурсів, ось, або чоловік, який також, скажімо, <clears throat> знайшов спосіб отримувати бажане. Да, тут є просування, приріст. Ось. Ну, зверніть увагу. Ну, тут дві, розумієте, дві фігури персоналізації. Тобто це не те, щоб якась подія. Зверніть увагу на свої енергії, леви, так, на свій стан або на своє оточення, я б сказала так. На тих, хто вас оточує, що входить якийсь виграш, <laughs> бонус, туз пентаклів, якась можливість, яку ви будете розпоряджатися нею в подальшому, як вам захочеться. Так, це може бути конкретна сума, так і якась пропозиція розвивати щось на перспективу, наприклад, якийсь певний проект, над яким ви будете працювати, так? Суд. Це може бути грошовий переказ чи виплата від державних систем, судових систем, або, знаєте, що це може бути ще? Наприклад, якщо у вас є архіви чи якісь збереження певною мірою, чи ви інвестували раніше, то зараз вам поступає якби оця виплата, так? Тому що заздалегідь ви вже попіклувались про те, щоб ця виплата прийшла до вас свого часу. Угу.
В когось прям потенціал пробивається назовні. Повторюсь, це те, що ви вирощували, що, можливо, було в пасивному режимі, але зараз починає давати результат. Які у вас потужні енергії, леви. Подивіться, імператор. Фемінний, знову ж таки. Тут у нас є жінка, жінка зріла, жінка з досвідом, жінка, яка вміє управляти ресурсами і, ну, в цілому має зв'язки. Ось. А тут обережно, розумієте? Угу. Процес іде. Ресурси є, результати є, але тут чомусь потрібно бути обережним. Добре, як це пройти? Секундочку. Лицар жезлів. Потрібно зробити якусь дію, поїздку, пройти якийсь бар'єр чи що. Тобто, знаєте, що не залишатися в пасивній позиції на цьому тижні, вам потрібно кудись з'їздити чи вирішити велику кількість задач, але бути активним учасником у вирішенні цих задач. Не залишати, не відтягувати, не очікувати. Не очікувати чи то новин від жінки, яка в таких, ну, енергіях, скажімо, солідних. Жінка-керівник, жінка вміє, скажімо, делегувати свої задачі. Жінка може бути досить така консервативна в своїх поглядах. Тут не потрібно очікувати, тут потрібно діяти. Ось, якщо ви ця жінка, то також не очікувати результату, а перейти в якусь дію, в активність, докласти певних зусиль. Може, це поїздка, можливо, це з мамою ще якось пов'язано. Зараз. Зірка. Дивитися в масштаб, поставити собі якусь вищу ціль, скажімо, глобальнішу в якійсь мірі. Тут ще може бути зустріч і поїздка з водолієм. Ось. Або з'їздити кудись в місце, чи перемістити свої ресурси в місце. Так цікаво.
Я зрозуміла, леве, в кого є велика кількість накопиченого ресурсу, вам потрібно якось його розподілити. Не тримати всі яйця в одній корзині, це раз. Якщо це стосується накопиченого вашого досвіду, також вам потрібно частину цього досвіду якби реалізувати, наприклад, якусь ще сферу. Тобто це може бути та ж сама соцмережа, нейромережа. Тобто зірка – це щось, що знаходиться, знаєте, ну, на віртуальних платформах, допустимо. І хтось, леве, з вас на цьому етапі, якщо вважає, що ви досягли вже хорошого рівня, вам натякають на те, що так, це правда, але не створюйте застій, вам потрібно рухатись далі, рости далі в масштаб. Ось про що йде зірка. Розширюватись, іншими словами. Але, можливо, тут потрібно вже й задіювати якісь, знаєте, більш сучасні новітні технології в тому ж числі. Не зупиняйтесь на півдорозі до своєї мрії. Скільки у вас фігурних карт? Лицар мечів на внутрішньому, а вам хочеться різко і швидко щось завершити. Чи досягти якогось результату. Лицар мечів, ну щось подавлене може бути. На внутрішньому. Ви щось точно тут аналізуєте. Працюєте з даними. Що відрядження, четвірка кубків. Вам хочеться прориву, вам хочеться пошвидше, аби прийшли якісь новини, якийсь позитивний для вас результат, або ви очікуєте якогось рішення. Повторюсь, підсумків, ось. Леве, тут точно хтось з ресурсами працює, з фінансами, з ресурсами. Ось. І на внутрішньому, можливо, ці всі підрахунки, чи ці підсумки, вам, ну, не дуже це цікава задача, але так чи інакше вона потребує вашої уваги. Ось, нудно, але треба, приблизно. Ось. <laughs> Що вас порадує? Вау. Повторюсь, у вас є все для того, щоб перейти до втілення чогось важливого для вас. Ну, до якоїсь ініціації, до нового рівня, можливо, до нової ступені. Маг.
Можливо, знайдете необхідного спеціаліста. Ось, дуже схоже на нейромережу, правда. Не знаю, звідки йде ця інформація. Світ. Ну, це точно. Тут хтось створює світи, леви, окей? <laughs> І ми створюємо світи як через письмо, наприклад, через режисуру, через нейромережі, так, через особисті сторінки, ось, ну так багато через що. Але отут вас це порадує, що вам вдасться втілити якийсь свій задум. Те, що ви запланували, чи те, що ви систематизували якийсь час, підводили підсумки, так? Вам вдасться завершити цей процес і перейти на новий рівень. Імператриця, вау! У вас іде якась ще інтеграція досвіду до того ж всього. За певний цикл. В підсумках ви візьмете якийсь ресурс цінний для себе. І цей ресурс ви інвестуєте на перспективу. Це буде як інвестиція на перспективу. Ви щось почнете вирощувати. І вам кажуть, якщо ви задумувались, вкладатись чи не вкладатись в це, вкладайтесь. Це щось, що пов'язане дійсно або з інтернет-мережею, або з соцмережею, або з поширенням, або з тим, що якби дасть вам профіт не швидко, а як через пасивний момент. Тобто це з часом до вас прийде у більшій мірі. В стосунках, вау, справедливість. Все врівноважується, встає на свої місця, якийсь контракт, ваги з'явились. Багато теж старших арканів. Тут робота з підрахунки, документи, підписання, в тому ж числі, системи, наприклад, управління, ось, алгоритми, королева жезлів, все чудово. Ну, чоловікам, ну, дівчата, ви тут в своїй силі абсолютно, повністю в балансі, в розумінні, що, куди, як і на що ви робите. Ось. Для чоловіків скажу, що тут у вас партнерство дуже потужне і сильне. Тут жінка, яка вас мотивує, надихає в цілому. Жінка, ну не знаю, таке відчуття, що навколо неї все крутиться, вся ця історія навколо неї закручується.
Да, і комунікація з нею, зустріч, можливо, якщо ви не на постійній основі, але тим не менше є тут партнерство. Також, дівчата, може це... Ні, це ваша абсолютно енергія. Ще я хочу сказати, дівчата, по партнерству, якщо ви очікували якогось судового рішення, то справедливість на вашому боці тут однозначно. На боці жінки, я б сказала так. Тут, скоріше, якщо й була пауза в робочих моментах, то ви повертаєтесь повні сил. Але тоді зверніть увагу, що чого остерігати, що, можливо, скопичилось багато невирішених питань. Іншими словами, є що розгребсти, розгрібати, але ви справитесь, тому що у вас є вже професіоналізм в цих питаннях. Ось, ви знаєте, що, куди і як. І так, по роботі. Бачите, велика кількість задач, велика кількість комунікацій, може йти знову ж таки поширення, вісьмірка жезлів, домовленості, поїздки. Угу. Ви намагаєтесь продумати наперед ходи, ну, скажімо, якось обійти цю ситуацію, зменшити кількість задач, які потрібно виконати, продумуєте стратегію. Ось, повторюсь, можуть йти через комунікації, через домовленості певні, ну, такі дебати, так? Як то кажуть, спірні моменти. Але ви подолаєте. От що важливо, чого остерігатись, не очікувати, а по лицарю жезлів довіритись, скажімо так, своїм знанням чи, скажімо, своїм навичкам, тому що ви пройдете цю історію успішно. Якщо не будете баритись чи затягувати, скажімо так. Тут щось з рибами ще пов'язано по роботі. Ви знаєте, п'ятірка жезлів місяць більше схоже, що ви щось як структуризуєте, так? Із великого об'єму, з хаосу ви щось формуєте. Скажу так, не схоже мені ця енергія на тривожність, але всі неясності ви проясните, от, по справедливості. Всі моменти буде підсвічено. У вас є в цьому вже навичка і досвід. Ну, це в роботі мається на увазі, все розрулиться однозначно для вас. По фінансам, тут жезлів, тут якась книга, якась ідея. Ну, ви замотивовані. Леви, це точно. Енергія є.
Знаю, дійсно, може, це якийсь бухгалтерський тут іде момент ще, туз жезлів мені з книгою про це говорить. Все добре. <laughs> Дивіться, так, туз жезлів, колісниця — це приблизно є топливо і є прогрес, і є транспорт, так? Є точно тут прогрес по фінансам, прихід. Можливо, дійсно він пов'язаний з переказами, з переміщеннями, з просуванням. Ось. У вас ще якась ідея може виникнути. Чи у вас вже ця, от ви збирали ресурси для того, щоб зрушити на новий рівень фінансовий, так? Піти в розширення, ще ініціювати якусь історію в своєму житті, що має пряме відношення до матеріального, так? З раком ще пов'язано. О, дивіться, у вас фінанси йдуть через, дійсно, може, чи через перевезення, через просування в соцмережах, чи через роботу з жінками в тому ж числі. Але тут, ну, я не бачу тут пентаклів, але у вас на початку тут є прихід якогось гарного для вас варіанту. Але суть в тому, що ви повинні, скажімо так, зібрати <laughs> цей ресурс власноруч, іншими словами. У вас тут все добре. Навіть якщо на цьому етапі ви тільки приступаєте до реалізації і в щось інвестуєте велику суму, скажімо так, в подальшому це дасть вам приріст, дев'ятка пентаклів, однозначно. Тому все чудово, леви. Дуже гарні у вас енергії. От єдине, що на внутрішньому мені ваш стан не подобається. Ну, щось там підзалипаєте. І тут весь момент полягає в тому, що від ваших дій багато чого залежить. Як ви себе замотивуєте, як ви себе налаштуєте. Чи от заведетесь ви, да? Дякую за увагу, леви. Гарного вам тижня. До нових зустрічей. Па-па!